Вітаю вас, друзі! Я радий вас всіх бачити в себе на новому відосі. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній. Зараз ось тут десь у вас виїде мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. І сьогоднішнє відео піде про ремонт потолочного шлейфу від Opel Vectra C. Наскільки я знаю, той шлейф, який до мене приїхав, це досить рідкісний шлейф. А цей шлейф приїхав від мого підписника мені на ремонт, щоб я йому його відремонтував. Коротше, якраз таки подивимося, що там за шлейф, тому що те, що я там трішки побачив, він мені вже сподобався, тому що дуже досить цікава реалізація, тому сьогодні якраз таки роздивимося. Ну і звичайно, що я покажу, як правильно відремонтувати шлейф, тому в будь-якому випадку комусь з вас, можливо, це знадобиться, тому що рано чи пізно шлейфи буває перетираються, ламаються, їх можна пошкодити і в такому форматі, тому в будь-якому випадку інформація може бути корисною. Бажаю вам всім приємного перегляду, не забудьте про підписку на мій YouTube канал, і ті, хто бажають підтримати мій канал, ті можете стати спонсором мого каналу. Дякую тим, хто це зробив, і дякую тим, хто це зробить. І так, невеличка розпаковка. Да, це я собі зробив заставку на монітор в стилістиці Astra H, повністю її історія, де вона зроблена, точніше, де розроблена, Нюрбургринг, її технології і так далі. Коротше, для себе вирішив зробити ось таку красу. Так от, розпаковка коробочка. Ось так мені приїхала, і як бачимо, шлейф ось таких розмірів. Зараз якраз таки я його буду розпаковувати. І зараз подивимося. Шлейф досить цікавий, тому що, як бачите, по кількості дорожок, нагадую, це дах. Ух ти! А це у нас ще й динамік якийсь йде. А, да, це динамік, це динамік. Це або шумодав. Коротше, зараз подивлюся. Цікаво, цікаво. Зараз будемо розглядати, як це все виконано. Які колодки здорові, ви подивіться. Ого. Ну, коротше, зараз якраз таки роздивимося, що за шлейф. Наскільки я знаю, це від максимального потолка, і досить рідко його можна знайти. Коротше, зараз розберемося. Одразу кажу, що в відосі є тайм-коди, як і в усіх моїх відосах, тому кому не цікаво а, з конструкцією цього шлейфу, що за що відповідає, ви можете перегорнути саме до ремонту самого шлейфу. Але мені цікавий цей шлейф, і я хочу його якраз таки роздивитися. Ось такий він велетенський, ось так він тут проходить, сюди уходить, ось він. Я там перед цим сказав, що ось це, це шумодав, бо часто в автомобілях саме це виконує роль шумодаву, але я був неправий. Тут написано Park Assistant. Це динамік для парктроніків, тобто він сигналізує про наближення до об'єкту.
А, от, але розпочнімо з самого початку. Виробництво Delphi – це центральний коннектинг. Я його одразу впізнаю, тому що він в Astra H точно саме такий, тільки в Astra H звідси виходять просто дроти, а тут виходить шлейф. І він ось так вставляється, ось так він виглядає. Далі, це роз'єм, скоріш за все, на підсвітку сонцезахисних козирків, тільки це який правий чи лівий. А, тут написано теж. А, стоп, тут все підписано. А, да, тут, скоріш за все, все підписано. Давайте почитаємо, що тут написано. Цікаво, якщо все вони підписують. Sonnenblend Rechts. А, ну да, це сонцезахисний козирьок правий. А ось це, скоріш за все, це Sonnenblend Links. А ну-ка, давайте подивимось. Sonnen, Sonnenblend Links. Да, це лівий сонцезахисний козирьок, його підсвітка. Окей, йдемо далі. Да, вони все підписують. Мікрофон, це на Йош пі чотири. Далі, це, скоріш за все, на датчик дощу та світла. А ну-ка, да, тут підписано Regen Sensor. Ну, це датчик дощу, але він же ж виконує роль датчик світла в тому числі. Так, а тут не підписаний, ну цей роз'єм я теж впізнаю легко, тому що це йде на а, дзеркало заднього виду, а точніше на автозатемнення, тільки тут щось більше доріжок. Ну, в Astra H йде тільки ось ці дві, і ось ці дві вони відповідають за автозатемнення. Тут іще плюс три. А, я поняв, що це. А, був, був такий автомобіль Opel Signum. Хто не в курсі, зараз у вас з'явиться фотографії. І там була досить цікава комплектація, вона входила в пакет з full електрорегулюванням крісел, якщо не помиляюсь, саме в крісла сертифікату А Г Р. А, а можливо і не тільки в АГРовські. Коротше, суть в тому, що щоб була обов'язкова full електрорегулювання і обов'язково, щоб була пам'ять крісел. І там була така цікава система, що ти відрегульовував центральне дзеркало, відрегулював своє крісло, натиснув «Зберегти», наприклад, на перший, на перший пункт пам'яті. І потім, коли ти зміщав дзеркало, наприклад, ти натискав єдиничку, наприклад, і в тебе це дзеркало поверталося в, то, в те місце, в яке ти перед цим його налаштував і зберіг.
Funktion merkt sich sogar die Position des Innenspiegels.
Тому таке собі от регулювання дзеркала, ну точніше, воно не електрорегулювання дзеркала, воно просто електроповернення дзеркала. Тобто ти спочатку його вручну відрегулював, зберіг, вона запам'ятала нульові точки і потім його повертала. Досить цікава система, до речі, була, я от не знаю, в Вектрі вона була, не була, просто Вектра ж і Signum – це, по суті, співплатформлені автомобілі, і багато чого в них схожого. І от, не знаю, в Вектрі це було чи ні, але точно пам'ятаю, що в Signum це було і реалізовано було дуже круто. І, до речі, це Єдиний Opel, ну, в Insignia, наприклад, вже це не поставили. Це було тільки в Signum. Тому я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що ось ці три доріжки відповідають якраз таки за те, щоб дзеркало регулювалося електричним шляхом. Але ось ці два роз'єми, вибачте, не два роз'єми, дві доріжки, це якраз таки вони відповідають за автозатемнення дзеркала. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Що у нас тут? Це вже я сказав, Park Assistant. Тут ще якийсь роз'єм, я бачив, валявся, але я його щось не можу знайти. Де він тут, де він тут? Ага, ось, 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 ось він. Тут щось теж підписано. А ну, давайте прочитаємо. Центр Дан, е, Дом. Central Dome. Це центральний плафон. Да, це центральний плафон. Ну і далі у нас йдуть на ось ці два роз'єми. Я не знаю, що це, до речі, за роз'єми. Д В А. Цей підписаний, а цей не підписаний. М-м, я щось підозрюю, що як би це не щось пов'язано було з керуванням люку. От реально, щось на це мені здається схоже, тому що а що ще може бути на стелі, окрім люка? Ну, може ще сигналізація, але ні, не буде стільки йти на сигналізацію. Коротше, скоріше за все, це керування а, люком. Ось така а, цікава коса, шлейф, неправильно сказав. І тепер ми переміщаємося якраз таки вже до проблеми. Так, ну і тепер приступаємо до проблеми цієї коси, що тут з нею сталося. В двох місцях, наскільки я знаю, але я все потім продзвоню і перевірю, можливо, десь ще якісь надриви, про які не помітив власник. Ось перший розрив, до речі, в такому місці неприємному. Ну, коротше, потрібно все буде розклеїти і долізти. І ще десь пам'ятаю, на пов... ага, ось на повороті. Тут розрив всього-навсього ось тут, на одну доріжку, ось, тинц. Але в будь-якому випадку я це все продзвоню і подивлюсь. Коротше, по суті, у нас в двох місцях розриви, і зараз з цим будемо розбиратися. І поки я почав розбиратися з цим всім ділом, вирішив, думаю, ну да, я переверну і подивлюся, що знизу. І як виявилося, он там, бачите, теж розірваний шлейф. Тобто третє пошкодження. Коротше, в будь-якому випадку я це все продзвоню мультиметром, тому що, можливо, десь ось в такому місці, наприклад, ти його не бачиш, а там десь йде розрив. Тут не розрив? Ні, тут не розрив, наче. Ну, коротше, в будь-якому випадку мультиметром буду продзвонювати. У мене є декілька варіантів, як відремонтувати ось ці місця. Тут проблема в тому, що він тоненький, і вони майже всі на повороті знаходяться. Ну, коротше, зараз зроблю. У мене є декілька варіантів, як це вирішити. Зараз покажу, як це робити. Німці, як завжди, напхали купу всякої марлі, щоб все було максимально надійно і щоб ніхто нічого не порвав, але, на жаль, все ж таки вдалося, наскільки я знаю, розборчикам порвати. А як зроблений сам по собі шлейф? По суті, у нас йде Прозорий пластик. Ну, давайте назвемо його, хай буде пластик, ну така плівочка прозора, вона досить жорстка. Потім на ній, на неї кладуться ось ці дорожки. На дорожки кладеться ось ця біла плівочка. І на білу плівочку наклеюється ще ось ця прозора плівочка. По суті, нам що потрібно? Відгорнути прозору плівку і а, або зачистити в цьому, в цих місцях а, білу плівку, або її також відгорнути, цю білу плівку. Коротше, в будь-якому випадку потрібно буде розібрати цей весь а, бутерброд. Як виявилося, що а, ось ця біла плівка, вона так, ну, якщо ти її починаєш знімати якось цю прозору плівочку, вона, от прозора плівочка, вона легко знімається. А от біла плівка, вона таке, знаєте, відчуття, як трішечки вона як гумова, вона тягнеться. Тому простіше за все просто починати зачищати. Я ще не дозачищав. Це я просто кажу, що а, потрібно зачищати. Як зачищати? А, чухайте не лезом ось так, а чухайте його ось цією частиною більш тупою, а, щоб не прорізати доріжку, просто так поступово-поступово зчухаєте, і там, де вже проявилась доріжка, там вже не чухайте, тому що ви будете її пошкоджувати, а чухайте трішечки там в інших місцях, там, де ще залишається ось ця біла плівочка. Тому ось таким чином зачищаємо дві доріжки і припаюємося. І так, ось так це виглядає. Зачищайте якомога далі, для того, щоб можна було максимально якісно а, спаятися. Ну, звичайно, що не ось так там зачищайте, просто не, там, не два міліметри, грубо кажучи. А далі я прибрав ось цю плівку прозору, я маю на увазі ось тут, бачите, шовчик, бачите, ось полосочка, ось. Ось в цьому місці, бачите, полосочка. Я її в цьому місці просто відрізав. Як я відрізав, не ріжте по дорожці, а зробіть от, а, як би вам показати. Коротше, у вас йде ось так плівка, і візьміть лезо і її ось так зріжте, тобто не ось так по дорожці, а ось так. Тобто дорожку ви не чіпаєте, а ви лише а, зрізаєте плівочку. Ну, як зараз, як ось в цьому місці я буду знімати прозору плівку, я вам зараз покажу, як її зрізати. Ось так поставив а, камеру на бок і зараз хочу показати, як зняти прозору плівку. От дивіться, у нас в цьому місці прозора плівочка, ось тут. Ось вона. І дивіться, що нам потрібно. Нам потрібно лезом її ось так піддіти. Бачите, оп, вона зіскочила. І далі ми просто відтягаємо на себе ось таким чином. Зараз підхватимо її. Оп, бачите, вона знялась, ось плівочка. Далі, що нам потрібно зробити? Як я і казав, беремо лезо, ставимо ось таким чином і її зрізаємо. Бачите, ми не провели по дорожці, а ми її просто зрізали. Оп, ось прозора плівочка, ось вона зараз.
Ось бачите, я її зрізав, дорожка не пошкоджена, ну тільки я зараз приберу ось цю частину, щоб вона не підривалася. І далі ми можемо вже зачистити ось ці дорожки, тільки не гострою частиною леза, а ось так тупою частиною леза і просто її щухаючи. І так, зачистив я вже повністю, пройшов нульовою наждачкою, як бачите, ідеально чисті контакти. Якби оця плівочка біла, вона була так само, як і прозора, я б її краще б знімав. А так як вона тягнеться, то її зняти буде дуже складно, тому набагато простіше зачистити, але зачищати, звичайно, що потрібно обережно. В цьому місці і в цьому місці, як бачите, нічого у нас не залишилося, все красиво. А що для цього потрібно у нас? Флюс еф три. Я буду користуватися, він для плат. Їм легко користуватися, тому що він жидкий. По суті, це звичайна каніфоль соснова, змішана разом з спиртом. Вона не кислотна, цей флюс, він не шкодить платам. А навіть якщо його не змити, нічого не буде, все буде гуд. Але, звичайно, що після пайки ми його змиваємо, щоб робота була чистенькою. А, ні в якому випадку не паяйте кислотою. А кислота — це в таких варіантах це просто зло. Вона роз'їсть доріжки, будуть окисли і з часом пропаде контакт. І причому перепаяти не вийде, тому що флюс еф три не бере там, де була, наприклад, кислота, бо вона вступає в реакцію і потрібно укорачувати доріжку або дріт. З особистого досвіду, ось в такому місці, коли паяєш кислотою, капаєш, і ось таке місце припою, потрібно видалити дрота ось стільки, тому що кислота проникає всередину, і флюс еф три не бере, не бере, не бере, потім хоп, схватив а, проводок. Ось тільки в тому місці кислота закінчилася, до того місця потрібно відрізати. Тому ні в якому випадку не паяйте кислотою. Ось флюс еф три, класна штука, рекомендую. А, ну або звичайна каніфолька, але в цьому місці звичайною каніфолькою буде паяти незручно. Звичайно, що олово потрібно. І далі є, є ось такі а, для ремонту плат, ось такі доріжки мідні. Я її просто розріжу по товщині цієї доріжки, припаяю і далі будемо ізолювати. Але зараз поки беремо і все це діло паяємо. Потрібно спочатку залитити, капнули флюс, взяли трішки олова і тепер до доріжки оп, обережно припаємо, щоб нічого не пропалити. Все. А у нас, по суті, залужені дві доріжки. Ось вони. Так само поступаємо і з другими доріжками відповідними. І ось я, бачите, нарізав, ну, для розуміння розміри, ось, нарізав дві а, дорожки з ось цієї мідної пластинки. І зараз їх будемо також припаювати. Потім, після того, як спаяли, ми будемо ізолювати.
Я взяв тканову ізоленту, щоб тимчасово її прифіксувати, тому що робота, об'єктивно кажучи, досить мініатюрна. Тому зафіксував ось дві доріжки, бачите, ось порив доріжки. І зараз буду припаювати а, ось ці мідні а, доріжки, сюди їх спаювати. А, скоріше за все, я це не буду знімати, тому що досить складно це все засняти. Тому вже покажу готовий результат. Ось так вийшло все це зробити. Флюс я вже прибрав, ось так спаяв. Мідь паяти одне задоволення. Паяється, просто тільки доторкнешся, одразу все готово. Ну, тільки воно просто мініатюрне, через це потрібно пінцетом підтискати, тому що, ну, просто на фоні пальця подивіться, які розміри. Воно ж реально дрібненьке і потрібно трішечки та попідлавлювати. Нічого нікуди не відскакує, як бачите. Зараз я навіть отак трішки покручу, все тримається, все гуд. Потім мультиметром ще прозвоню, але зараз потрібно це все а, вкинути в ізоляцію. Що буду я, ну, як я буду ізолювати? У мене є ось такий діелектричний скотч. Я його наклею з нижньої частини і з верхньої частини я буду клеїти таким чином, щоб ось тут, бачите, ось цей шовчик плівочки, ось де я зрізав, щоб цей скотч заходив на цю плівку, щоб все було зав'язано. І потім з нижньої частини я ще візьму лавсанову ізоленту і наклею для того, щоб вона додатково ще тримала. Але клеїти я буду її, виходить, от, грубо кажучи, тут розпочався, тут закінчився діелектричний скотч, а ізоленту буду брати з запасом, щоб ізолента а, лавсанова захватила ще додатково а, ось цю саму от доріжку. Ну, коротше, зараз ви побачите, як я буду ізолювати. І так, ось так це все діло виглядає. Ось таким чином з цього боку і з цього боку. Але з цього боку я ще додатково трішки внахльост накину лавсанову ізоленту для того, щоб сто відсотків все зав'язати і мінімізувати шанс якогось пориву. Тому додатково ще, ну, лавсанова ізолента, якщо хто не в курсі, то вона ось так виглядає. Ось вона. Ось зараз цією ізолентою я знизу приклею, і все буде ідеально. І так, цей шлейф готовий. Як бачите, ось наклеїв лавсанову ізоленту, і тепер ніякого пориву не буде. Так, перша частина готова. Тепер приступаємо, це ту, що я зараз знайшов випадково. А тепер приступаємо до тієї частини, де Був порив, який якраз мені відмітили. Ось тут раз і ось там в іншому місці два. Ну, коротше, повторимо те ж саме, і я вже потім покажу вам готовий результат. І так, другий шлейф готовий. Ось він. Складність була те, що він на повороті, і те, що він знаходиться ось так. Тобто до нього ще потрібно якось долізти, щоб все це було обережно зроблено і так далі. Ну, коротше, все вийшло, красиво, супер. Так само з двох боків діелектрик, знизу лавсанова ізолента. Все це обрізав по контуру, щоб нічого не прилипало, як і ось тут. Коротше, з цим шлейфом готово. І тепер ще десь один шлейф, якщо не помиляюсь, ось тут, але він не на повороті, він тільки ось цей один. Коротше, тут вже буде досить просто. Зараз я навіть покажу, де. Вон, бачите, де він порваний. Он. Он, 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 він порваний. Потрібно його трішки укріпити основу, щоб він не доривався. І, звичайно, що його спаяти. Ну і потім ще все продивлюся, можливо, десь ще щось знайду. Але сподіваюся, що це все. Ну, коротше, ось було дуже цікаво і приємно дивитися на ось таку роботу. Ну і зараз покажу е, кінцевий результат е, скрізь, де я паяв. І ось останній елемент я спаяв. Ось тут був розривчик, укріпив ізолентою. Все. Робота зроблена. Зараз е, візьму мультиметр і продзвоню е, все, де я паяв. І так, як виявилося, що Park Assistance, ось він іде, він був порваний в двох місцях. Якраз таки ось це я паяв і ось тут я паяв. Тобто це один і той же самий шлейф. І як виявилося, я помилився стосовно ось цих колодок. Я думав, що це, наприклад, за люк щось відповідає, але ні. Park Assistance він проходить тут, і потім він заходить ось в цьому місці. Тобто ось ця дорожка, яка йде, вона десь отут звернута. О, ось вона, ось вона, бачите? Вона звернута. Фокусування, куку, о. Ось тут вона звернута, вона повертається сюди і заходить ось цю товстенну частину. І далі вона тут провертається і йде вже по шлейфу аж до сюди. І зараз перевіримо. Значить, ми під'єднали ось контакт, і тепер ми продзвонимо. Якщо не помиляюсь, то це оцей. Да, все дзвониться, без проблем. Тепер перекидаємо. Зараз, секунду. Так, перекинули. І це, якщо не помиляюсь, ось цей пін. Да, все дзвониться, без проблем. Все працює. І тепер йдемо до ще одного місця, де я паяв. Спочатку потрібно розібратися, куди воно йде, а потім вже його продзвонити. Тому а, я помилився стосовно того, що це за люк чи за панорамою. Ні, це щось інше відповідає, в тому числі от якраз таки Park Assistance. І так, і ось ще одна надірвана доріжка, яку я запаював. Вона ось йде тоненька. Якщо ми про неї, по ній прослідкуємо, то виявиться, що у нас ось ця доріжка, вона заходить сюди. Чик-чик-чик, ось вона йде, вона крайня, і залітає вона ось сюди в цей роз'єм. Ось він.
Це якраз таки самий перший роз'єм, куди втикається там, де плафон в тому районі. В нього якраз таки заходить і з нього виходить сигнал. І, коротше, це, назвемо, перша колодка цієї коси. І тепер потрібно продзвонити. Як виявилося, що цей, ця доріжка, вона йде також в цю колодку. І ось, вона дзвониться, все гуд. Тому все спаяв, все відновив, контакти є, все супер, можна віддавати. Ну що, друзі, ось і пацієнт лежить на столі, він вже готовий, вже все зроблено. Як бачите, коли прозвонив, все працює, все перепровірив, все гуд, поривів наче більше ніде немає, все, де можна було, продивився, все ціленьке, тому робота, можна сказати, що зроблена. Ось так відновлюється шлейф. Тому сподіваюся, що вам ця інформація була корисною. Сподіваюся, що вам відео сподобалось. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Мій інстаграм та пошта по питанням співпраці вже виїхала ось тут. Якщо ви бажаєте підтримати мій YouTube канал, то ви можете це зробити і стати спонсором. Дякую тим, хто це зробив, і дякую тим, хто це зробить. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!